Космічне привітання! Сьогодні ми з вами вирушаємо на незвичайну подорож. Космос зберігає багато таємниць і загадок. А щоб він з нами поділився, пропоную промовити космічне привітання. 1, 2, 3, 4, 5. Почнемо космос ми вивчать. В небі сонце і планета, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Юрій Гагарін став першою людиною, яка побувала у космосі. Він облетів Землю на космічному кораблі «Восток». Це було в минулому столітті. А перед тим, як люди зважились полетіти в космос, експеримент із польотом провели на собаці, який звали Лайка. Потім полетіли дві собаки, яких звали Білка та Стрілка. Пропоную вам ознайомитись з сонячною системою.
В телескоп ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, наче м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Я Меркурій, я Венера, я Земля. Я червоний Марс у кратерах вулканів. Я Юпітер, я Сатурн, а я Уран. А мене Нептуном звуть усі земляни. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун.